Я герой фільмів, а ці герої реальні. Актор Марк Хемілл, найбільш відомий за ролью Люка Скайуокера в оригінальній трилогії кіно Всесвіту Зоряних війн, повідомив, що Україна незабаром отримає 500 дронів на потреби армії. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Про це він розповів під час інтерв'ю для Bloomberg Radio. Як відомо, актор раніше долучився до ініціативи United 24 та став амбасадором проєкту «Армія дронів», в межах якого йому спільно з небайдужими вдалося зібрати 500 безпілотників. Все дуже просто. Україні потрібні дрони. Вони визначають хід війни, захищають землі та людей, моніторять кордони та є очима у небі. Я був шокований, коли мені повідомили останні дані щодо збору. Мені сказали, відтоді, коли я почав, ми отримали більше як 500 дронів, сказав він в інтерв'ю. До слова, на початку жовтня Хемілл у своєму твіттер опублікував арт на підтримку України. На ньому блакитно-жовтий винищувач Люка Скайуокера, який протистоїть імперському крейсеру. «Нехай буде з вами сила», написав польською актор. Також американський актор Марк Хемілл відреагував на футболку президента України Володимира Зеленського, в якій гарант країни з'явився під час одного зі своїх публічних виступів. Зокрема, на плечі президента був зображений X-Wing, вписаний у тризуб, фантастичний космічний винищувач у всесвіті Зоряних війн, на якому персонаж Люка Скайуокера знищив зірку смерті. «Сила потужна із Зеленським», написав Хемілл на своїй сторінці в Твіттер, додавши фото з джедайським світловим мечем, промінь якого пофарбований у кольори українського прапора. Варто зазначити, що актор і раніше підтримував народ України. Зокрема, він розмістив на своїй сторінці в соцмережі відео, на якому українська дівчинка Амелія Анісович прямо посеред бомбосховища у Києві співає пісню «Відпусти і забудь» із діснеївського анімаційного фільму «Холодне серце».
Меня уж не догнать. Пора узнать, что я могу, на помощь призову к себе. Во льдах навечно отпусти и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти и забудь, новый день он кажет путь.
Крім того, Марк Хемілл опублікував урочисту пісню «Молитву за Україну» від українського хору в Нью-Йорку. Актор назвав це виконання духовного гімну України зворушливим і чарівним. У Твіттері він також висловив словесну підтримку українцям, написавши: «Ми залишаємося з Україною». А зараз я вам розповім про біографію Марка Хемілла, особисте життя та цікаві факти.
Марк Хеміл – американський актор театру і кіно, а також актор озвучування мультфільмів. На його рахунку більше 200 ролей, але любов мільйонів глядачів йому принесли саме «Зоряні війни» і роль джедая Люка Скайуокера. Американський актор Марк Хеміл народився 25 вересня 1951 року в Окленді, штат Каліфорнія. Батько Марка Вільям Хеміл служив у ВПС США і був відданим офіцером. Мати актора Сьюзен Хеміл була домогосподаркою. У зв'язку з роботою батька сім'я постійно переїжджала з місця на місце. І за свої юні роки Марк жив у Нью-Йорку, Віргінії та Японії, де він навчався у школі. У сім'ї Хемілів, крім Марка, було ще шестеро дітей. З дитинства хлопчик був небайдужий до мистецтва і любив бути у центрі уваги. Під час проживання в Японії він не пропустив жодного кінопоказу, який влаштовувався для військових та їхніх сімей безкоштовно. Потім він став сам ходити на прослуховування і у 12 років уперше зіграв у шкільній постановці. Знаковим йому став 1969 рік, коли Марк познайомився з Майклом Френксом, композитором, який написав п'єсу для Голлівудського театру. Саме у ній дебютував на сцені майбутній Люк Скайуокер. Після школи він вступив до театрального коледжу і з 19 років почав грати на телебаченні. Зі своєю дружиною Меріл Йорк Марк познайомився напередодні прем'єри «Зоряних воєн». У актора розболівся зуб, а дантистом виявилася симпатична дівчина, яку він тут же запросив на побачення. Кількох зустрічей виявилося досить, щоб молоді люди без оглядки закохалися в один одного. Правда, фантастичний успіх «Зоряних воєн» ледь не зруйнував їхні стосунки. Зоряний лицар Хеміл раптово захворів на зіркову хворобу і пустився у всі тяжкі. Але у Меріл вистачило терпіння і жіночої мудрості, щоб утримати коханого. У 1978 році пара зіграла весілля, а через рік у них народився первісток Нейтан Еліас. Потім з'явився на світ другий син Гріффін Тобіас, 1983 рік, і дочка Челсі Елізабет, 1989 рік. Зараз вся родина проживає в невеликому особняку в Малібу, який актор купив на свій перший гонорар від «Зоряних воєн». Отже, цікаві факти про Марка Хеміла. Він являється монстром дубляжу. За його плечима майже 100 проєктів з озвучування різних персонажів. На сьогоднішній день на його рахунку понад 200 голосів анімаційних героїв. Марк терпіти не може вечірки та галасливі прийоми. Йому більше до душі затишні домашні посиденьки, книги та улюблені собаки. Тільки у 66 років актор нарешті отримав зірку на Алеї Слави у Голлівуді. У 1977 році трапилася жахлива трагедія. По дорозі до місця зйомок «Зоряних війн» актор заснув за кермом, внаслідок чого машина перекинулася, а сам актор крізь лобове скло вилетів на узбіччя.
Йому довелося зробити багато складних пластичних операцій на обличчі. Щоб дозняти необхідний матеріал, Джордж Лукас використовував на далеких планах дублера, а для великих матеріал знятий раніше. Шви з обличчя Хеміла зняли буквально напередодні прем'єри «Зоряних війн». Внаслідок аварії актор отримав сильну психологічну травму, з якою зумів впоратися лише з часом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!